Вітаю, друзі! Ми, як суспільство, стаємо наче на шпагаті. Це дуже неприємна позиція. Тому що з одного боку нам брешуть постійно політики і наше життя не змінюється, а з іншого боку ми взагалі не маємо можливості ефективно впливати на цю ситуацію. Для того, щоб відповісти на питання, що відбувається і що нам робити, нам потрібно зрозуміти, де ми знаходимося. Україна вже давно перетворилась на державу з родоклановою системою управління. Академічно це називається гібридний режим. Тобто ззовні у нас нібито демократія, бо існують відповідні інститути, такі як парламент, уряд, обраний президент. А зсередини відбувається жахіття у вигляді примітивного середньовіччя. Ми живемо в країні абсурдів. Я не здивуюся, якщо слуги народу незабаром приймуть закон про право першої шлюбної ночі для сучасних українських панів. І це реальність, в якій нас з вами змушують жити олігархи і політичні угрупування, які їх обслуговують. Зелена влада на чолі з президентом Зеленським повністю провалила внутрішню політику. Економіка лежить на боку, а підприємці вже тікають з України. Виходячи з цього, сподіватись на те, що існуюча влада буде тут щось змінювати, це як себе не поважати, тому що зелена влада нічим не відрізняється від, від помаранчевих, синіх, червоних, білих. І так же, як їх попередники, вони також працюють на інтереси олігархічних кланів. Але є проблема. Ми не можемо вийти просто так з окопу з голими руками і протидіяти режиму, тому що режим озброєний. Вся система покарання працює на режим. Але ж разом з тим ми не можемо з цим миритися і просто так дивитися. Бо розуміємо, що якщо ми програємо внутрішньому ворогу, ми програємо Україну. Але ж не потрібно впадати в відчай, бо безвихідних ситуацій нема. Нам достатньо подивитися в бік головнокомандуючого Залужного і перейняти його досвід, який він з успіхом використовує на фронтах України, застосовуючи тактику асиметричних ударів. Саме так ми повинні розмовляти з режимом, бити там, де він не очікує. І робити це навіть не виходячи на вулиці, не закидуючи бруківкою у вікна владних кабінетів. Зараз будемо говорити про це. По-перше, нам потрібно виявити ахілесову п'яту режиму. І вона є. І це Громадська думка, яку панічно бояться як олігархи, так і влада. І бояться вони не тому, що якось ми з вами на них призводимо враження, а тому, що вони брешуть не тільки нам, а й нашим західним друзям, тим, хто нам допомагає грошми і зброєю. До речі, вони від них чекають сотні мільярдів доларів для того, щоб потім успішно їх вкрасти. І громадська думка тут відіграє найважливішу роль. Ми були нещодавно свідками, як завдяки нашої з вами небайдужістю влада була змушена зайнятися питанням міжнародної гуманітарної допомоги, яка розкрадалась. Завдяки громадській думці нарешті вже призначили керівника НАБУ. Тому коли прилітає з океану, то і олігархи, і влада одразу ж нагинаються і роблять те, що потрібно, те, що на користь народу і держави. Тим більше в наших руках потужніша зброя – це соціальні мережі. Це те, що щоденно б'є по губах корупціонерів та політиків. Те, від чого вони тікають кожного дня, намагаючись десь ховатися. І це працює. Я вам вже привів приклади такого серйозного глобального рівня. Але ж воно працює і локально. Наприклад, солдатські комітети завдяки оприлюдненню фактів злочинів на Центренерго спромоглися звільнити двох генеральних директорів Центренерго. Третій зараз стоїть в черзі на вихід. Той же Юрій Бутусов, завдяки його розслідуванням і публічним заявам вдалося відправити в відставку міністра оборони. І в цьому наша сила. Але ж критикувати владу тільки заради критики – це нераціонально. Ми повинні зосередитись на одній вимогі, але ж на такій, яка би стовідсотково вибила табурець з-під ног кримінального режиму. Щоб зрозуміти, що це за вимога, нам треба звернути увагу, на що опирається олігархічний режим. В першу чергу на політичну систему, яку він нам нав'язав і яка є хибною. Тому що саме політична система не допускає до влади моральних, чесних, патріотичних українців. І навпаки відкриває дуже широко двері тим, хто готовий обслуговувати олігархічні клани. Тобто політичним заробітчанам, відверто психічно хворим людям, зрадникам, ну і безумовно своїй обслузі, тобто коханкам, коханцям, баяністам та кухаркам. В якості інструмента олігархи використовують виборче законодавство. Саме закони о виборах як в місцеві ради, так і в парламент виписують умови попадання в законодавчу владу.
При існуючому законі о виборах, той, хто не має грошей, тобто той, хто не отримує зарплату від олігархічних кланів, ніколи не зможе опинитися в парламенті. Отже, в сухому залишку ми з вами маємо зброю у вигляді соціальних мереж, можливість формувати негативну громадську думку щодо політичного керівництва держави, підтримку Заходу і головну вимогу, задоволення якої гарантовано приведе к поваленню олігархічного режиму. Тому що завдяки новому виборчому законодавству, яке буде прописано суспільством, в парламенті опиняться ті, хто здатний запустити процес перезавантаження держави. Це єдина можливість і шанс без потрясінь і крові відбудувати нову Україну, в якій буде місце справедливості, честі і волі. Але ж для цього потрібно всім нам це зрозуміти, принаймні тим, хто активно користується Фейсбуком і Ютубом, і в кожному своєму пості, в кожному своєму відео вимагати, і тут дуже важливо вимагати не від режиму, не від депутатів, а від Зеленського негайної зміни виборчого законодавства. Чому ми повинні апелювати до Зеленського? Не тільки тому, що він є гарантом наших прав і свобод, а тому, що він кожного дня зустрічається з олігархами, з Ахметовим, з Коломойським, з Пінчуком. Я не здивуюся, якщо і з Порошенком. Тобто з тими, хто вважає себе господарями України, з тими, на кого працює його політична сила, з тими, хто в черговий раз намагається нас обдурити на майбутніх парламентських виборах, створюючи клон партії регіонів. І якщо суспільство скаже Зеленському, якщо ти змінюєш виборче законодавство за нашою редакцією, ти наш президент, бо він же збирається на другий термін. А якщо ні, то пробач, тоді ти президент для Ахметова. При таких умовах Зеленський гарантовано буде давити на олігархів. При таких умовах гарантовано Захід почує українців і почне також задавати Зеленському питання, а що відбувається, чому народ кипить, чому законодавство прописано тільки для тих, у кого в карманах є гроші. При такому розкладі клани змушені будуть прислухатися до нас і зробити те, що корисно і народу, і державі. Але ж такий солідарний виступ суспільства Важливий не тільки для задоволення наших вимог, бо заявляючи свої вимоги режиму і конкретно президенту Зеленському, суспільство стає суб'єктом політичного життя України. А це означає, що суспільство буде здатне видавити з себе тих, хто зможе структуруватися в політичну силу, перемогти за підтримки суспільства на парламентських виборах, зайти в парламент, створити потужну фракцію і врешті-решт розпочати позитивні зміни, на які ми вже чекаємо тридцять років. Тому всі ті, хто розуміє, про що йдеться, хто вже не живе мріями про те, що хлопці з фронту повернуться і наведуть порядок, давайте вже завтра заявимо президенту Зеленському свою головну вимогу. Влада повинна негайно змінити виборче законодавство. І про це ми будемо кричати кожного дня із кожного YouTube каналу. Ми обов'язково переможемо. І не тільки зовнішнього ворога, а й тих, хто зсередини нам не дає жити по-людськи. Поширюйте це відео, бо чим більше подивиться його людей, тим більше нас буде. У мене все. Доповідь закінчив. До побачення.